Моя дружина ходить до спортзалу не займатися спортом, а щоб зраджувати. Початок підозр. Мене звати Данило, і колись я був одним із тих чоловіків, хто вірив, що тиші та вірності у стосунках достатньо, аби все трималося купи. Я мав стабільну роботу інженером, оплачував рахунки, знаходив час для дружини, навіть коли був виснажений, і наївно вважав, що ці зусилля будуть взаємними. Моя дружина Олена нещодавно почала серйозніше займатися фітнесом. Спочатку все виглядало невинно. Вона казала, що хоче почуватися краще, стати сильнішою, набути впевненості. Я підтримував її, навіть підбадьорював, коли вона вагалася. Допоміг обрати спортзал, купив їй нове спорядження і навіть відвідав із нею кілька перших тренувань, поки робота знову не поглинула мене. А потім вона потроху перестала запрошувати мене. Казала, що їй потрібен власний простір, що це її особистий шлях і її зосередження. Я поважав це, як і будь-який порядний партнер. Але з часом я почав помічати дрібні зміни. Олена стала інакше вдягатися, коли йшла до спортзалу не так, ніби вона намагалася вразити світ, а радше так, начебто її побачить хтось, хто для неї важливий. Я звернув увагу, що вона почала приймати тривалий душ перед виходом, а не після повернення. Я переконував себе, що я параноїк, що занадто багато думаю. Я знову і знову давав їй кредит довіри, аж поки одного вечора, близько двох місяців тому, я проходив повз кухню, дорогою до гаража і почув її хихикання. Була пізня година, вона стояла спиною до мене, розмовляючи телефоном тихо, але недостатньо тихо. Я застиг, коли почув, як вона каже: «Ні, я вже казала тобі. Він нічого не тямить. Він думає, що я все ще тричі на тиждень качаю ноги. Він навіть не питав про нові заняття». Її голос був м'яким, кокетливим, таким, який вона раніше берегла лише для мене, коли ми тільки почали зустрічатися. Я стояв прихований тінями коридору, а мій шлунок скручувало в реальному часі. Потім вона сказала те, від чого мені пекли вуха. «Ти ж знаєш, я пітнію лише для тебе, так? І мені подобається, коли ти виправляєш мою форму, навіть коли я знаю, що роблю все правильно. Мені подобається відчувати твої руки на собі». Мені не потрібно було чути більше. Я пішов так само тихо, як і прийшов, і подався до гаража. Серце калатало так сильно, що, здавалося, от-от вирветься з грудей. Мої думки змагалися і жорстоко зіштовхувалися в голові. Я хотів вірити, що це лише внутрішній жарт, якесь непорозуміння, рольова гра. Але частина мене вже знала правду. Я не став одразу викривати її. Щось підказало мені, що це щось більше, ніж одна розмова. Докази та планування. Я хотів переконатися, тож наступного дня відпросився з роботи, що робив украй рідко, і став чекати. Олена, як завжди, пішла до спортзалу, свіжий макіяж, волосся зібране у високий хвіст, лосини, що зупиняли рух. Я поїхав за нею не надто близько, не надто явно. Я знав дорогу до спортзалу, але хотів подивитися, що станеться, коли вона туди дістанеться. Вона зайшла, ніби власниця закладу, ані тіні нервозності на обличчі. Я чекав через дорогу, припаркувавшись досить далеко, щоб мене не помітили.
Приблизно через п'ятнадцять хвилин прибув він. Тренер молодший за мене на кілька років, статурою схожий на скульптуру, весь шарм та удавана скромність. Він привітав її так, як не личить жодному професійному тренеру. Він поцілував її в щоку, нахилився надто близько. Вона засміялася, як школярка, тим самим сміхом, яким вона колись сміялася зі мною на наших перших побаченнях. Вони не пішли до тренувальної зали. Вони зайшли у бічні двері, яких я раніше не помічав. Я вийшов з машини і підійшов ближче, обережно залишаючись поза полем зору. Той бічний вхід вів до приватних тренувальних кімнат, які іноді використовували для консультацій чи спеціалізованих сесій. Я зайняв позицію біля вікна, частково затуленого шторою, і зазирнув. Те, що я побачив, було не тренуванням. Це були дотики, обійми, губи на шкірі. Вони не соромилися, не не поспішали. Це не була помилка чи хвилинний напад нерозсудливості. Це було відпрацьовано, продумано і, судячи з їхнього комфорту один з одним, не вперше. Тренер дивився на неї як на свою, і тільки свою. Він, певно, і гадки не мав, що вона заміжня. Я зрозумів це з того, як невимушено він поводився, як вільно торкався і як упевнено жартував і грався. Я стояв, стиснувши кулаки, так сильно, що, здавалося, розчавлю кістки власних рук. Але я не увірвався, не кричав, не викрив себе. Я повернувся до машини, мовчки поїхав додому і кілька годин просидів на дивані в темряві. Того вечора, коли вона повернулася, вона поводилася так, ніби нічого не сталося. Сказала, що мала інтенсивне тренування, що її тренер підштовхує її сильніше. Я кивнув, втомлено посміхнувся і сказав, що пишаюся нею. Всередині я помирав, але тепер я знав, що сліпа конфронтація нічого не дасть. Вона була надто вмілою брехухою, надто зануреною у це подвійне життя. Тож я почав планувати помсту. Ні, не ту драматичну, з криками чи викиданням речей на вулицю. Я хотів чогось холоднішого, незабутнього, чогось, що залишить глибший слід, аніж будь-яка сварка. Збір доказів та перший удар. Я почав зі спокійного збору доказів. Протягом наступних трьох тижнів я встановив кейлогер на її ноутбук і синхронізував резервну копію її телефону з приватним сервером, про існування якого вона не здогадувалася. Кожне повідомлення, кожне фото, кожна домовленість про її маленькі таємні побачення. Я зібрав усе. Я навіть з'ясував повне ім'я тренера, де він живе, і, що найсмачніше, те, що він має наречену. Це стало несподіванкою. Виявилося, що цей хлопець був не просто безрозсудним ловеласом, а лицеміром найвищого гатунку. Його наречена була миловидною жінкою на ім'я Клара, яка й гадки не мала, хто така Олена. Я роздрукував скріншоти, фотографії, журнали розташування, все це і анонімно надіслав Кларі у товстому коричневому конверті. Я навіть додав записку: «Ти заслуговуєш на правду. Він не той, ким ти його вважаєш». Потім я взявся за Олену. Я почав повільно змінювати свою поведінку. Тепліше в одні моменти, холодніше в інші, рівно настільки, щоб тримати її у розгубленості. Я почав блокувати свій телефон, посилатися на пізні нічні зустрічі, їздити у випадкових справах. Я хотів, щоб вона відчула те, що відчував я – неспокій, підозру, огиду на рівні нутра. Я почав потроху спустошувати наші спільні рахунки не настільки, щоб спрацювали сповіщення, але достатньо, щоб створити особистий резерв.
Я підготував нові документи, окремі банківські рахунки, направив запит адвокату, а головне, переоформив оренду нашої квартири виключно на себе. Квартира була на моє ім'я ще до шлюбу, і вона ніколи цього не змінювала. Я переконався, що юридична сторона прикрита, перш ніж зробити свій хід. Фінальний акт. Настав фінал. Одного вечора я приготував її улюблену вечерю, запалив свічки, налив вина. Вона подумала, що це романтичний сюрприз. Вона посміхалася тією милою посмішкою, яка колись розтоплювала мене, але тепер викликала лише огиду. Після вечері я простягнув їй папку. Сказав, що це сюрприз для наших стосунків. Усередині були роздруковані копії кожного повідомлення, кожної фотографії, кожного журналу чату. Вона застигла, обличчя її спорожніло від кольору. Вона відкрила рот, але я підняв руку і наказав їй не говорити ані слова. Я сказав їй, що знав про все протягом кількох тижнів, що стежив за нею, спостерігав, слухав її, що бачив усе, що я надіслав усе Кларі, і що її тренер тепер точно знає, ким вона є насправді брехухою, що грає в сім'ю, живучи подвійним життям. Вона спробувала заплакати, спробувала доторкнутися до мене, спробувала сказати, що це помилка, що це нічого не означало. Але я лише засміявся сухим, позбавленим гумору звуком, який миттєво змусив її замовкнути. Я сказав їй, що має двадцять чотири години, щоб піти. Я повідомив, що вже зв'язався зі своїм адвокатом, що квартира моя, рахунки заморожені, і все, на що вона вважала себе вправі, вже захищено. Вона пішла наступного дня з двома валізами і приголомшеним виразом обличчя, який я ніколи не забуду. Вона не кричала, не боролася. Здавалося, вона раптом усвідомила вагу того, що зруйнувала. Життя, яке вона сприймала як належне, зникло. Минули тижні. Я чув від спільних друзів, що вона в когось зупинилася і що стосунки з її тренером невдовзі розвалилися. Очевидно, він теж не злюбив брехні. Клара кинула його. Його контракт зі спортзалом був розірваний після того, як його ім'я пов'язали зі звинуваченнями в неетичній поведінці. Що ж до мене, я почав усе спочатку. Тихо і чисто. Я змінив свої звички, заблокував її скрізь і видалив усі наші спільні фотографії. Вона зробила свій вибір, я забезпечив наслідки, і зрештою я пішов не просто вільним, а розумнішим, сильнішим і холоднішим, ніж вона могла собі уявити. Оновлення перше. Побачення в Альморетта. Після того, як Олена пішла зі своїми валізами та розбитими ілюзіями, я думав, що це кінець. Я зробив те, що мав, завдав удару, викрив правду і закрив розділ. Але наступними тижнями мене щось гризло. Цього було недостатньо. Я хотів, щоб вона відчула себе викритою. Я хотів, щоб вона зрозуміла у вельми публічний, беззаперечний спосіб, що вона недооцінила чоловіка, якого зрадила. Я хотів помсти не заради болю, а заради ясності, яку вона принесе. Я хотів, щоб вона пережила момент, коли її спіймали на брехні, і не залишилося виходу.
Цей момент настав у формі випадково підслуханої телефонної розмови. Я забирав якісь документи в офісі орендодавця в нашому житловому комплексі і, чекаючи менеджера, почув знайомий голос у коридорі. Це була Олена. Вона повернулася, мабуть, щоб забрати щось забуте або спробувати пробратися назад. Вона розмовляла телефоном, тихо сміялася і говорила досить низько, щоб здаватися обережною, але я чітко її почув. Вона сказала, що збирається на вечерю в місце під назвою Аль Моретта, модний новий італійський ф'южн-ресторан на околиці центру. Сказала, що буде з друзями, але її тон був солодкуватим, а фальшиве захоплення в голосі тим самим, який я колись чув, коли вона брехала про похід у спортзал. Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що це не вечеря з друзями, це була вечеря з ним. І думка про те, що вони сидять разом, попивають вино, сміються зі своєї таємниці, наче світ не має значення, запалила в мені щось, не лють, не горе, щось холодніше, тиха зосередженість. Поки я доїхав додому, я вже подзвонив. Виявилося, що ресторани як Аль Моретта часто наймають тимчасовий персонал через кейтерингове агентство, щоб заповнити прогалини, коли вони повністю заброньовані. Я знав когось, хто там працював, ситуація друг друга мого друга. І після швидких маневрів та кількох вдалих дзвінків мені вдалося забезпечити собі місце офіціанта лише на той вечір. Це буде всього кілька годин, достатньо, щоб побачити її, достатньо для моменту, який я створював у своїй свідомості. Я не планував влаштовувати сцену. Це не мало сенсу. Мені не потрібно було кидати вино, перевертати столи чи кричати звинувачення. Ні, те, чого я хотів, було набагато простіше. Я хотів, щоб вона підвела погляд від своєї облуди при світлі свічок і за одну секунду зрозуміла. Вона втратила контроль, вона потрапила в пастку, створену власними руками. Коли настав вечір, я приїхав раніше, одягнений у стандартні чорні штани, білу сорочку та фартух. Ніхто мене не впізнав, нікому не було діла. Я був просто ще одним офіціантом, який розчинився в полірованому дереві та м'якому освітленні висококласного закладу. Я тримався на задньому плані, полірував келихи, чекаючи на них. Мої руки були стійкими, дихання спокійним. Не було адреналіну, лише відчуття мети. Вони прибули о сьомій сорок дві. На ній була чорна сукня, скромна за більшістю стандартів, але досить обтисла, щоб продемонструвати намір. На ньому піджак без краватки, він надто намагався виглядати невимушено. Вони зайшли, розмовляючи та сміючись. Вона, як завжди, озирнулася, шукаючи знайомих. Але мене вона не впізнала поки що. Я спостерігав, як їх посадили за столик біля вікна, її рука ледь торкнулася його, коли вони сідали. Вона нахилилася близько, наче вони були єдиними двома людьми у світі. Я почекав п'ять хвилин, а потім навмисно підійшов із графином води та двома меню. Вона підвела погляд. Це було миттєво. Її обличчя знітилося, її посмішка зникла на півподиху, її очі зафіксувалися на мені, як у кролика, що помітив блиск ножа. Вона не кліпала. Її губи трохи розтулилися, але жодного звуку не вийшло. Її супутник теж підвів погляд, здивований, потім збентежений, не розуміючи зміни в її виразі. Він теж мене не впізнав. Це була найкраща частина.
Я подарував їй ту саму нейтральну посмішку, яку тренував у дзеркалі лише кілька годин тому, приємну, цілком незворушну. Я обережно поклав меню на стіл, налив їм води, не сказавши ані слова, і повернувся, щоб піти. Вона не говорила, не могла. Її обличчя було дзеркалом оголених нервів, тихої паніки, прихованої за густою тушшю та тремтячими губами. Решту вечора я свідомо не обслуговував їх. Я тримався на іншому кінці кімнати, час від часу невимушено з'являючись у полі її периферійного зору. Щоразу, коли вона кидала на мене погляд, я ловив її очі, найменше кивав і рухався далі, жодного слова, жодної конфронтації, лише моя присутність, мовчазна і беззаперечна. Вона протрималася менше тридцяти хвилин. Побачення швидко розвалилося. Вона перестала їсти, її голос став уривчастим. Тренер, досі не усвідомлюючи всього, намагався жартувати, щоб розрядити напругу, але й він відчував, що щось не так. Вона попросила рахунок раніше і залишила готівку на столі, не допивши свій напій. Коли вона проходила повз мене на виході, вона тримала погляд прямо, плечі напружені, руки стиснуті. Я дивився, як вони йдуть. Я не переслідував їх. Мені це було не потрібно. Наступного дня я отримав повідомлення з невідомого номера. Одне єдине: навіщо ти це зробив? Я не відповів. Мені не було потреби. Чого вона не знала і що робило все ще солодшим, так це того, що наречена її коханця подзвонила мені тиждень тому. Клара кинула його, виїхала, повністю зникла з соціальних мереж, зникла з його життя, з усією грацією та точністю, якої Олена ніколи не мала. Будинок брехні, який вони збудували разом, руйнувався з усіх боків. І тепер Олена не мала нікого, ні мене, ні його, навіть своїх так званих друзів, які були поруч лише тоді, коли все було ідеально. Вона спалила кожен міст голіруч, і я подбав про те, щоб бути дзеркалом, яке показало їй дим не через гнів чи хаос, а через контроль, точність і тишу. І ця тиша тепер живе в її голові, відлунюючи щоразу, коли вона відкриває меню. Оновлення два. Благання та остаточний розрив. Вона з'явилася біля моїх дверей невдовзі після тієї незабутньої вечері в Альморетта, стоячи як привид з іншого життя, як людина, яка колись тут належала, але тепер виглядала недоречно у тьмяному світлі коридору. Цього разу вона не намагалася вразити, не було спроб приховати тріщини. Її макіяж був розмазаний, туш ледь трималася на віях, а одяг висів на ній, наче його вибрали в паніці, а не з впевненістю. Вона виглядала приголомшеною, її вираз обличчя розтягнувся між невірою та відчаєм. Я відчинив двері без жодного слова, відступивши настільки, щоб вона подумала, що має шанс, а потім протягнув їй валізу, яку спакував для неї тижні тому. Я тримав її біля вхідних дверей, чекаючи дня, коли вона приповзе назад, думаючи, що залишилося хоч щось, що можна врятувати. Коли я поклав її їй у руки і подивився в очі, щось у ній зламалося. Її рот запрацював швидко, руки тремтіли, коли вона почала пояснювати чи намагатися.
Вона сказала, що це не те, що я думаю. Сказала, що я неправильно зрозумів. Сказала, що вечеря була помилкою, що стосунки були несерйозними, що вона не хотіла завдати мені болю, що просто намагалася знайти себе, і це вийшло з-під контролю. Що це була емоційна розгубленість, що вона все ще кохає мене, що прийняла жахливе рішення, що була слабкою, що це ніколи не повториться. Її слова виливалися, як стічні води, розтікаючись в усі боки, відчайдушно намагаючись досягти чогось м'якого в мені, що могло б ще існувати. Але я стояв мовчки, як гребля, незворушний її розпадом. Коли вона простягнула руку, щоб торкнутися моєї руки, я відступив і сказав їй, що їй потрібно йти. Вона завагалася, потім міцно стиснула валізу і почала благати, так, справді благати про допомогу. Сказала, що не зможе вижити сама, що немає грошей, не залишилося друзів, до яких можна звернутися, що віддала все заради цих стосунків, а тепер немає нічого. Вона попросила, чи можу я дати їй трохи готівки, лише щоб протриматися. Сказала, що це вже не про мене і її, це про виживання. Сказала, що їй страшно. Сказала, що їй нікуди йти. Я подивився їй в очі і холодно сказав, що мені байдуже. Я сказав, що вона може спати на лавці в парку або жити в хостелі. Для мене це не мало жодного значення. Вона зробила свій вибір вільно. Вона побудувала цю скелю, а потім стрибнула. Я не збирався кидати їй мотузку лише тому, що вона нарешті відчула гравітацію власних дій. Вона попросила знову, і цього разу її голос перервався на схлипуванні, коліна трохи підігнулися, наче вона намагалася впасти переді мною. Але я не рушив, не відреагував. Я нагадав їй, що вона більше не моя проблема. А потім зачинив двері. Вона простояла на вулиці ще кілька хвилин, раз стукнула у двері, потім настала тиша. Коли я пізніше зазирнув у вічко, її вже не було. Я дізнався згодом, що вона пішла прямо до нього, до тренера, до чоловіка, заради якого ризикувала всім, до чоловіка, якого вважала своїм запасним планом. Він жив у орендованій квартирі на іншому кінці міста, в одному з тих елітних комплексів, що складаються зі скла та ілюзій. Вона з'явилася туди зі своєю валізою, вся червона і зі зламаною гордістю, очікуючи втіхи, очікуючи, що він відкриє обійми і скаже, що все буде добре. Але чого вона не знала, і що робило цей момент таким ідеально вивіреним, так це те, що я вже поговорив із ним. Я знайшов його контактну інформацію через бізнес-реєстр спортзалу, і коли надіслав йому повідомлення, я подбав про те, щоб долучити все – кожен скріншот, кожне фото, кожну позначку часу. Я сказав йому, хто я. Я сказав, що вона була заміжня весь цей час. Я сказав, що не лише його обманювали, що хоча він думав, що є таємницею, він був лише виноскою в довшій брехні. Спочатку він був злий, навіть захищався. Але коли я надіслав йому журнали дзвінків, фотографії, де вона все ще живе в нашій спільній квартирі під час їхнього роману, квитанції за приватні тренування, оплачені моєю карткою, він перестав відповідати. Я не очікував, що він мені подякує, мені було байдуже, але я знав, що він ніколи більше не подивиться на неї так само. І я мав рацію.
Вона приїхала до нього, думаючи, що зможе перейти з одного світла в інше, але він грюкнув дверима їй перед обличчям. Він не дав їй пояснити, не просив залишитися, не питав, що сталося з її шлюбом. Він дізнався все, що йому було потрібно, з доказів, які я надав. Він побачив, як вона створювала фальшиві реальності, як гнула вірність і правду, наче пластик. Вона була не партнером, вона була паразитом, що шукав наступного господаря. Вона залишила його будинок, не маючи куди йти, тягнучи свою валізу, як злочинець, тягнучи свою провину. Я не бачив цього на власні очі, але спільні знайомі, ті, хто колись був нашими друзями, але тихо обрав сторону, розповіли мені, що вона блукала кілька днів. Коуч серфила, багато плакала, розсилала незручні, жалюгідні повідомлення друзям, питаючи, чи можуть вони надати кімнату, ніч, будь-що. Більшість із них проігнорували її. Деякі відповіли, але з дистанцією. Історія поширилася швидко. Співчуття швидко вигоріло. Її світ стискався, той самий світ, заради якого вона поставила на кін свій шлюб. Дивно спостерігати, як хтось із хірургічною точністю розбирає своє життя, а потім плаче, коли шматки не збираються назад. Олена брехала всім навколо, прикидаючись, що прагне самовдосконалення, особистого зростання, фітнесу, пристрасті, але вона не переслідувала нічого з цього. Вона втікала від дзеркала, налякана тим, що воно показувало. А тепер, коли всі ілюзії розвалилися, у неї не залишилося нічого, крім валізи та репутації, просякнутої зрадою. Що ж до мене, я рушив далі. Тепер я ходжу в інший спортзал. Працюю, добре сплю, прокидаюся без того моторошного відчуття неспокою, яке переслідувало мене щодня. У моєму житті тепер тиша, така, що настає лише після того, як минула буря і забрала з собою все гниле. Голос Олени тепер лише відлуння, яке я дозволяю зникнути без жалю. Вона думала, що може обдурити реальність, але зрештою реальність наздогнала її. І вона була не злою. Вона була байдужою, як і я. Оновлення три. Тиша, яка перемогла. Це останнє оновлення, яке я коли-небудь напишу про Олену. Після того, як усе згоріло, брехня, зрада, фальшива прихильність, я не просто пішов від свого шлюбу. Я пішов від життя, яке дало місце такій людині, як вона. Повернення назад не було. До того, ким я був до неї, і, чесно кажучи, я не хотів. Той чоловік був надто довірливим, надто сліпим, надто повільним, щоб побачити ознаки. Він думав, що лише вірності достатньо, аби тримати двох людей разом. Але зрештою, це лише тримало мене на місці, поки вона руйнувала нашу довіру, брехню за брехнею. Я почав з чистого аркуша. Це не був якийсь драматичний кіношний момент, не було тропічної відпустки чи раптового виграшу в лотерею. Це було дрібніше. Я переїхав у меншу квартиру ближче до роботи, розпродав усе, що нагадувало про наше спільне життя, видалив кожне фото, кожну переписку, кожен спогад про день народження, збережений у хмарі. Я змінив свої звички, оновив контакти для екстрених випадків, відкрив новий банківський рахунок і обрізав кожну останню нитку, яка з'єднувала мене з нею. Я відбудовувався, не поспішаючи, а повільно і тихо.
А щодо Олени, я ніколи не озирався. Я не питав, куди вона пішла після того, як тренер грюкнув перед нею дверима. Мені було байдуже, де вона спала тієї ночі, чи хто, якщо взагалі хтось, впустив її. Я ніколи не перевіряв у спільних друзів, як вона поживає, бо я вже знав відповідь. Вона жила важко і на дні. На неї не чекала раптова історія про порятунок, жоден щедрий член сім'ї не кинувся з розкритими обіймами. Я подбав про це. Наступного дня, після того, як я віддав їй валізу, я зв'язався з кожним спільним знайомим, який у нас був, не зі злістю, не для того, щоб принизити її заради спорту, а щоб сказати правду. Я показав їм ті самі докази, які зібрав: скріншоти, розмови, логи, квитанції, кожну брехню, кожну зраду, кожен вчинок, який вона намагалася поховати під фальшивими усмішками та солодкими словами. Я виніс усе це на світло. Деякі були шоковані, інші менше. Кілька зізналися, що підозрювали щось недобре, але не хотіли втручатися. Але після того, як я виклав усе, результат був той самий. Усі вони відвернулися від неї. Вона не просто втратила чоловіка. Вона втратила свою соціальну мережу безпеки, те маленьке коло людей, на яких, як вона думала, могла спертися, коли світ ставав надто важким. Ніхто не хотів бути її запасним планом. Коли вони побачили, на що вона здатна. Вони побачили, як легко вона відкинула вірність заради хіті, як вона будувала стіни брехні та очікувала, що люди будуть підійматися по них зі сліпою відданістю. Вона стала привидом у нашому місті. Вона перестала з'являтися в чиїхось історіях, дописах, на подіях. Ніхто не запрошував її, ніхто не відповідав, коли вона дзвонила, а чоловіки, яких вона колись думала зачарувати, швидко втратили інтерес, коли побачили, що вона не має нічого, окрім вантажу. Її ім'я стало застережливою історією, яку промовляли тихо люди, що колись її добре знали. А я процвітав у тій тиші. Я знайшов спокій у тому, що вона більше не мій тягар. Мені не потрібно було бажати їй зла, бо життя вже почало приносити свої наслідки. Я більше не ненавидів її не тому, що вона заслуговувала на прощення, а тому, що байдужість важча за ненависть. Я перестав виділяти їй місце у своїй голові. Це було справжнє закінчення, без конфронтації, без завершення, лише чоловік, який вирішив почати спочатку, і жінка, залишена уламками власного задуму. Колись вона називала себе жертвою обставин, але зрештою вона була лише архітектором власного падіння. І я був нарешті вільний.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!